На Житомирщині видобували пісок, от тільки незаконно. Міліція викрила одразу чотири піщані кар'єри, що працювали на території чотирьох районів області.
Було викрито злочинну схему, е, під час якої е, з мешканцями Житомирської області е, та підприємцями е, було організовано незаконні видобутки піску. Е, Вони між собою пересікались як і в постачальниках, як і в техніці, яка видобувала пі- пісок і е, завозила на підприємства, так і підприємства, які е, купували даний пісок.
На незаконних кар'єрах працювала важка техніка. За день ділки видобували понад тисячу тонн піску, а потім продавали. Документів у бізнесменів не виявилося, а збитків завдали чималих.
В результаті е, діяльності м, е, злочинців державі завдано збитків на бе- на більш ніж десятки мільйонів гривень. На даний час екологічною інспекцією Житомирської області підраховується загальна сума завданих матеріальних збитків.
У копачів міліція вилучила великогабаритну техніку на мільйон гривень. Незаконний видобуток піску обійдеться організаторам штрафом або ж позбавленням волі до трьох років.